Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного стану.
297-ма доба повномасштабного вторгнення РФ на територію України.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад 20 населених пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує нищити з артилерії цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Обстріляно понад 35 населених пунктів, зокрема Плавні, Гуляйполе, Дорожнянка, Ольгівське і Нікополь Запорізької області та Чорнобаївка, Антонівка, Херсон і Милове на Херсонщині.
До Нацполіції в Запорізькій області надійшло 18 повідомлень про руйнування об'єктів виключно цивільної інфраструктури. Окупаційні війська накрили важкою артилерією дві громади – Червоногригорівську та Марганецьку, що на Дніпропетровщині. За інформацією від голови Дніпропетровської ОВА, постраждалих немає, пошкоджені будинки та лінії електропередач. Після повномасштабного обстрілу минулої доби у Кривому Розі було пошкоджено один із під'їздів житлового будинку. Розбір завалів тривав добу. 12 людей зазнало поранень, серед них четверо дітей. Усі перебувають у лікарні. Семирічна дівчинка у дуже тяжкому стані. Ворожа ракета забрала 5 життів, 64-річну жінку і молоду родину з маленьким сином. 17 грудня у лікарні померла ще одна людина. За минулу добу українські бійці знищили 420 окупантів, 5 танків, 6 броньованих машин, арт-систему, 14 автівок та 2 одиниці спецтехніки. Парламент Болгарії схвалив угоду про постачання озброєння до України. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони країни. Посадовець додав, що його держава не в змозі постачати важке озброєння, лише стрілецьку зброю та боєприпаси. Представники посольства Німеччини повідомили, що країна надасть 100 мільйонів євро для фонду енергетичної допомоги Україні. Уряд Грузії виділив 560 тисяч доларів на закупівлю генераторів різного типу для України. Вони будуть відправлені як гуманітарна допомога. Про це повідомляють грузинські ЗМІ. ЄС та Україна підписали пакет підтримки для зруйнованих шкіл на суму 100 мільйонів євро. 34 мільйони допомоги надійдуть через програми ООН з ремонту навчальних закладів, а 66 мільйонів безпосередньо до бюджету України.
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Зрадник Балицький знову у своєму репертуарі. Під Мелітополем та в Бердянську псевдовлада вводить цілодобову комендантську годину на новорічні свята. Хоча нещодавно колаборант розповідав, що жодних змін не буде. Проте брехати це у стилі любителі руського міра. Також у стилі ерефівських посіпак обстрілювати мирне населення. На дорозі життя, що у Кам'янському, окупанти гатили по цивільній колоні. В результаті обстрілу один автомобіль розбито. Водій і пасажир лише дивом залишилися живими.
Здесь вот нас начали прям по центру гатить с миномета. А там за бугром стоит машина. Ее разбило. Мужик живой вылез.
У Мелітополі так звані поліціянти почали масово писати рапорти на звільнення. Чи то пояснішав розум, чи то бояться наших підпільників. Псевдовладі вдається повертатися до радянського минулого, зокрема величезними чергами до пошти, банків та гуманітарних центрів. Певне, це єдине, що у гауляйтерів дійсно виходить чудово. На запорізький напрямок посилилось переміщення військових та техніки. Окупанти переганяють металобрухт, зокрема БТРи, гаубиці, артилерію і, звісно ж, вантажівки з майбутніми двохсотими з Маріуполя в напрямку Бердянськ-Мелітополь. І тут доречна акція, що проходить у Бердянську. Комунальне підприємство «Ритуал» надає 15% знижку на купівлю труни сім'ям загиблих загарбників. Навіть розробили камуфляжний дизайн, вже можна робити замовлення. Тим часом жителі тимчасово окупованих територій явно демонструють невдоволення псевдовладою та її намаганнями повернути нафталінове минуле. У Мелітополі місцеві облили червоною фарбою пам'ятник Леніну. Комунальники з самого ранку намагаються його відмити. Ерефія відзначає День ракетних військ. З нагоди свята ЗСУ відповідно привітали окупантів, бо мешканці Бердянська повідомляють про гучні звуки вибухів з боку мікрорайону «Військове містечко». Бердянці нарахували їх вже більше шести.
Вони серед перших, хто став на захист держави. Волонтери продовжують допомагати населенню і Збройним силам.
В Запоріжжі працівники станції швидкої медичної допомоги отримали від львівських волонтерів бронежилети, що можуть захистити від уламків під час артобстрілів.
Ми сьогодні передаємо спеціалізовані бронежилети для екстреної швидкої допомоги. Це спеціалізований жилет, який був розроблений у співпраці з представниками швидкої допомоги Харківської області. Він спеціально розроблений для медичних працівників. Він має, окрім спеціалізованого захисту із м'якої броні з високоакумуляторного поліетилену, ще спеціалізовані кармани для того, щоб розмістити все необхідне обладнання, яке буде потрібно медичним працівникам при виконанні їх посадових обов'язків.
Їхня вага 4 кілограми. Медики відзначають їхню легкість та зручність.
Вони будуть використовуватися бригадами в нашому місті і прилеглих територіях. Але є зони бойових дій, в яких можуть сьогодні буде використовуватися ті більш броньовані бронежилети. Але це дуже зручна річ.
Загалом для захисту запорізьких медиків львівські волонтери передали 100 спеціалізованих бронежилетів.
Вони дозволяють більш активно рухатись, проводити відповідні маніпуляції в автомобільному транспорті, і це дійсно захист, який дозволяє зберегти життя, по-перше, наших медиків, а якщо вона збережена, ми можемо швидко відреагувати і зберегти життя тим постраждалим і постраждалим, яким надається зараз медична допомога.
Також запорізькі міські лікарні номер 3 та номер 4 отримали дві сучасні карети швидкої медичної допомоги від німецького міста-побратима Оберхаузена. В автомобілях «Мерседес Спрінтер» є все необхідне – пандуси, дефібрилятор, каталки, запас медикаментів, витратні матеріали тощо. Тепер медики зможуть максимально швидко та зручно перевозити пацієнтів і оперативно їм допомагати.
Волонтери – люди, які за покликом серця та душі допомагають тим, хто цього потребує. Вагомий внесок благодійників розпочався з майданівських часів, коли ворог вдерся на територію нашої держави. Безсонні ночі, пошуки військової амуніції, евакуація українців з небезпечних місць, надання першочергових речей і цей перелік допомоги невичерпний. Так триває і дотепер. Щоб відзначити волонтерів за їхню діяльність, в Україні започатковано нову відзнаку.
Хоча волонтерський рух став частиною фундаменту України, у нас досі не було особливої відзнаки, яка могла би стати символом нашої вдячності волонтерам і тим, хто дає силу цьому руху, хто дає частинку свого власного життя, щоб допомогти врятувати життя інших. Тепер така відзнака є. Це серце, золоте серце для простих людей, які захищають всіх нас. Цього року ми започатковуємо нагородження такою відзнакою.
Указом президента за вагомий особистий внесок у надання волонтерської допомоги та розвиток волонтерського руху, зокрема під час здійснення заходів із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією та подолання її наслідків, нагороджені і три запорізькі волонтери. Серед них Дмитро Матюхін.
За моєю спиною знаходиться мапа, на якій ми помічаємо ті міста, де ми були з 2014 року. Це все лінія розмежування, це Луганська область, Донецька область, та зараз під час війни Запорізька область, Херсонська область. Ще під час війни наша команда відкрила ще один центр міський центр допомоги, який знаходиться в Мукачево.
Пан Дмитро розпочав волонтерську діяльність у 2005 році. Тоді він читав лекції для молоді про здоровий спосіб життя, шкоду куріння, наркотиків тощо. З початку війни на сході країни, а згодом і повномасштабної, Дмитро разом зі своєю командою допомагають переселенцям і військовослужбовцям. Основний напрям роботи – гуманітарна підтримка.
Моя волонтерська діяльність, вона починається не просто з того, що я просто людина, яка хоче робити добрі справи. Я християнин, і моя сім'я християнська, і все, що я роблю особисто в своєму житті, та мої співробітники, які тут є, все, що вони роблять, це наша християнська позиція служити людям, які потребують нашої допомоги.
Також «Золоте серце» присуджено запоріжцю Олегу Панченку, який займається волонтерством понад 6 років. Він разом з командою однодумців допомагав запоріжцям та переселенцям зі сходу країни. Роздавали гарячі обіди, продуктові набори та речі першої необхідності. З початком повномасштабного вторгнення додалась допомога військовим та евакуйованим українцям.
Вначале начали допомагати дуже много нашим воїнам, які нас захищали обедами. Мы там кормили до 1000 человек в день. У нас были, готовили мы обеды на эпицентре, мы договорились с девочками, вони там готували. І потім ми розвозили по всім нашим точкам, які були. Ну і потім ми потихеньку, потихеньку, потихеньку почали перестраюватись. І зараз ми дуже плотно займаємось евакуацією з временно окупованих територій України.
Благодійники розповідають, що під час евакуації ризик є щомиті. Волонтери, які вивозили людей з небезпечних місць чи з тимчасово окупованих територій, потрапляли під ворожі обстріли та у полон. Дехто перебуває там і зараз.
Коли стояли у Василівці, дві жінки умерли від розриву серця, від того, що страшно. То есть там на расстоянии 300-400 метров подъезжали эти установки и обстреливали Запорожье, они сразу. То есть они прикрывались водіями, які люди мирними людьми.
Є серед нагороджених ті, хто отримав «Золоте серце» посмертно. Серед них запорізька волонтерка Галина Задорожна, яка до останньої миті боролась за кожне життя, не шкодуючи свого. Дівчина облаштувала на території авторинку, де був фільтраційний табір, дитячу кімнату. Також допомагала і дорослим. 30 вересня вона також там перебувала. Тоді ворог випустив по гуманітарній колоні 3 ракети С-300. Галина загинула одразу. Вічна пам'ять нашим героям. Її справу продовжують інші, наближаючи здійснення мрії всіх українців. Благодійники навіть і не думають полишати це діло, адже вони думають лише про одне – допомогти і перемогти.
Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
Житель Запоріжжя виявив тіло свого брата зі слідами насильницької смерті у його квартирі. Відомо, що чоловік отримав поранення від знайомого під час сварки на тлі розпиття сурогатного алкоголю в місцевому пункті прийому склотари. Жертві нападника вдалося самостійно дістатись додому, але від отриманих травм він помер. Вбивцею виявився 34-річний раніше судимий місцевий мешканець. Його затримано, а злощасний пункт прийому вторсировини ліквідовано. У Шевченківському районі Запоріжжя чоловік напав на перехожу біля її під'їзду та заволодів мобільним телефоном. Поліцейські оперативно затримали зловмисника та повернули майно потерпілій. У Запоріжжі поліцейські повідомили про підозру жінці за жорстоке поводження з твариною. За повідомленням свідків, жінка викинула кота з 12-го поверху, в результаті чого тварина загинула. Мотиви своїх дій живодерка пояснювати відмовилась. На блокпосту у місті Вільнянськ рибоохорона та патрульні затримали водія, що перевозив в автомобілі 300 кілограмів товстолоба без дозвільних документів. Водні біоресурси вилучені до рішення суду. Цієї доби рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. Зокрема, загасили пожежу в житловому будинку в селі Матвіївка Запорізького району. Травмувався власник оселі, його госпіталізували. В одному з гаражних кооперативів Олександрівського району Запоріжжя горів другий поверх гаражу та домашні речі на загальній площі 60 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучалося 16 рятувальників та 3 одиниці техніки. Постраждалих немає.
Війна змінила фактично все та не лишила нас надій, бажань і віри, що зараз хвилює людей.
Світом лунають звуки українського щедрика, а це означає, що наближається Різдво – одне з найбільших православних свят. В Україні традиційно католики святкують його 25 грудня, а православні та греко-католики – 7 січня. Цьогоріч Священний синод Православної церкви України вперше дозволив своїм вірянам відзначати Різдво 25 грудня, якщо таке бажання висловлять настоятель та громада. Ми вирішили спитати запоріжців, коли вони планують відзначати свято Різдва Христового.
Я згодна змінити і приєднатися до Європи для всього цивільного світу, щоб святкувати 25 грудня.
Я згодна 25 грудня, оскільки це свято, значить, відмічається Різдво у всьому світі. Тобто, ну, якщо ми до Європи йдемо, то а чому і ні?
Святкувати Різдво думаємо в цьому місяці, так як було до нав'язаного нав'язаного русньою. Тобто? Свята, тобто 25-го.
Більшість з тих, хто планує святкувати Різдво 7 січня, належать до старшого покоління. Багато й таких, хто вагається.
Я ще думаю, більш склоняюсь до 25-го, але поки ще в роздумі.
Чому? Поясніть.
Чому? Ну, родичі за сьоме. Ну, а я, може, 25-го буду і 7-го.
Сьомого. Сьомого.
Поясніть, чому?
Привичка. Привичка.
А у вас
Ще треба трошки звикнути до нової дати. Мабуть, це не так сразу і раз звикли люди. Треба потрошечку. З годами, мабуть, всі перестроються і будуть потім по-новому святкувати. В цьому році плануємо, як завжди, 7 числа.
Я просто уже отношусь к тому поколению, которое привыкло к седьмому. Поэтому, хотя мне, собственно, особой разницы я не вижу.
Як завжди, 7 січня.
Поясніть, чому можете?
За традицією юліанського календаря.
До речі, про календар. І пересічні громадяни, і церковні діячі в світському житті користуються григоріанським календарем. А християнська віра, догми, канони жодним чином не прив'язані до конкретних календарних чисел. Тому жодних заборон і застережень у справі зміни календаря насправді немає. Якщо церква втілить таку зміну, то православним вірянам в Україні доведеться відзначати в інший день не лише Різдво, а й решту свят, таких як Миколи Чудотворця, Водохреща, Покрови тощо. Та поки що в суспільстві дискусія з цього приводу триває.
І під час війни відбуваються події, що дарують нам надію, наповнюють позитивом і зміцнюють віру у перемогу.
Ялинкові прикраси, гільзи від снарядів, картини, портрети та ще чимало аксесуарів. Усе це власноруч розмальовує запоріжанка Яна Ясунас. Жінка почала займатися живописом ще у шкільні часи. Розповідає, справа всього життя розпочалась з ескізів тварин, які з часом перетворились у витвори мистецтва. Усі роботи майстрині унікальні та ексклюзивні. Вони присвячені тваринному світу, казкам та є й твори на патріотичну тематику.
Це називається Мелітопольська черешня. Ну, зрозуміло, що це орк, буква Z, і що він вдавиться нашою черешнею мелітопольською. Ми чекаємо на звільнення. Був Бердянськ ще в мене, ну там, правда, маленька картина, у мене просто не було холста, а вже дуже хотілося намалювати. І мені люди там писали: давай вже Бердянськ, там щось намалюй. Ну, я бичка намалювала азовського.
Серед улюблених робіт пані Яни картина «Сестри одна кров». Вона присвячена підтримці з боку наших польських друзів.
Тут Україна в бронежилеті, позаду неї там все горить, палає, і вона тримає серце. І от Айс зажимає артерію, щоб кров не йшла, а з іншого боку притримує Польща. Польща, вона перша надала нам допомогу. Стільки людей поїхало до Польщі, прихисток отримали.
З початку повномасштабного вторгнення запорізька художниця долучилась до акцій підтримки Збройних сил України та разом із іншими майстрами перетворюють відстріляні гільзи на витвори мистецтва.
Тут зображена одна з моїх картин, я малювала вже її на холсті, і зараз ця картина в окупації в Мелітополі, ми чекаємо на неї. І я вирішила, що можна її тут повторити. Це золота пісня Кобзаря. Там Кобзар був з золотим дубовим листям, а тут я вирішила калину намалювати. І тут от слова з пісні «Ой, у лузі червона калина».
Вже кілька років напередодні новорічних свят Яна розписує і ялинкові прикраси. Переважно майстриня працює зі склом та пластиком. Зазначає, на виготовлення однієї такої іграшки може йти від кількох годин до тижня.
Ось ця остання моя робота – коза з бандурою. Ну, мені так захотілося саме козу намалювати, не знаю, щось. Ну і людям більш за все подобається саме цей персонаж. І минулого року, коли в мене замовляли, всі в мене козу, козу, давай нам козу.
Переважну частину своїх творів пані Яна робить на замовлення, дещо продає на аукціонах та благодійних ярмарках. Ознайомитися детальніше з роботами запорізької майстрині можна за посиланнями, вказаними на екрані.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини 7 днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX.UA на сторінках у Facebook та Instagram і в Telegram. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу. І все буде Україна!